Завершальний етап. Пиво у нас відстоювалось десять днів. Зараз нагадую, пиво у нас бельгійське пшеничне. Після витримки зараз відкриваємо і покажемо, як, яка якість. Піна є. Такий звук. Все як положено. Піна у нас два-три сантиметри. Газованість є. Пиво готово до вживання. Тому дивіться, всі наші етапи ми відзняли. Ну, то можна варити і сир, і пиво. Технологія так само прилагається, тому звертайтесь до нашого сайту. Ми все проконсультуємо, допоможемо. Дякую за увагу.